Раніше Юрій Дубінін дарував естетичну насолоду житомирянам своїми графічними роботами. Тепер більше уваги приділяє живопису. І саме живописні полотна різних років знайшли своє місце на його ювілейній виставці під назвою «Погляд».
Мій погляд на життя, на жінку, на природу, на якісь загальні теми.
Є з-поміж виставочних картин і портрет доньки Юрія Дубініна. «Сонечко» – так ніжно назвав митець цю роботу.
Дуже неочікувано було, коли тато вирішив мене намалювати, адже з самого початку це були просто замальовки шиї та ключиць. Ну, йому треба якась натура, щоб знати, як воно правильно все. А потім, коли він редагував це все, я бачу, що щось знайоме. Напевно, це моє обличчя. Це було дуже приємно.
Твори Юрія Дубініна потребують від глядача вміння споглядати, прислухатися. Вони ніби ведуть діалог із глядачем.
Діалог, можливо, про невідоме, про недосказане, але про те, що існує вічно і незалежно від нас, про любов, красу, мистецтво, добро, про вічність, про те, що не видно, але те, що існує завжди.
Житомирянам буде цікаво ознайомитися, ну, з гарною виставкою, якісною, професійною. Вона трошки нагадує книгу, яку хочеться читати.
А ще відвідувачі виставки зазначали, що у роботах Юрія Дубініна багато світла, тепла та весняного настрою.
Ця виставка, вона є дійсно весняною такою. В кожній роботі відчувається. По-перше, автор відчувається, подобається йому жінка, якийсь, ну, можливо, культ навіть жінки в деяких роботах. Роботи наповнені теплом, сонячні.
Це свято барв, це свято оптимізму, це весняність стану. Її треба отримувати обов'язково наживо. І Юрій Олексійович дає нам можливість отримати це все по-справжньому, наживо, щиро і сердечно.
Виставка картин Юрія Дубініна експонуватиметься у виставковому залі Житомирського будинку художника до кінця квітня. Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.